За опалювальний сезон вінничани розрахувались на дев'яносто відсотків. Такий рівень виплат впливає на виконання поточних ремонтних робіт, повідомляє директор міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. Разом з тим, попри складність роботи економіки в умовах війни, в пріоритеті забезпечення належних умов господарства, тепло- та водопостачання, а також технічного стану конструктивних елементів будинку, зокрема впровадження енергозберігання.
Коли ми говоримо про планові роботи, це кошти обігові підприємств. Тобто це є складова тарифу, яка спрямовується на планові ремонтні роботи, заміна мереж. Звісно, що велику роль і гарантованість виконання даних робіт залежить від сплати населенням за ті комірні, за ті комунальні послуги, які фактично були спожиті. Якщо говорити про розмір оплати населення, то відсоток оплати в поточному опалювальному періоду складав в межах дев'яноста відсотків лише. Тобто ми розуміємо про те, про значну частину суму коштів, які підприємства недоотримали, що могло б сприяти покращенню технічного стану тих самих зовнішніх мереж. Принциповим рішенням міського голови є однозначно, незважаючи на складність умов роботи економіки в період війни, ми маємо продовжувати підтримувати в належному технічному стані не тільки господарство теплопостачальних, водопостачання, а і питання технічного стану конструктивних елементів будинку. Вперше за все, ми говоримо про заходи, які мають покращити і гарантовано дати е, і підготовити житловий будинок до опалювального періоду, заходи з енергозбереження. Роботи на сьогодні є незмінними. Ми говоримо про види робіт, які співвласники багатоквартирних будинків можуть претендувати і долучитися до ремонту. Це є найбільш витребувані це покрівлі багатоквартирних будинків, це є інженерні мережі. Ми говоримо про підвальні приміщення або в місцях загального користування, це мережі опалення, водопостачання, система електропостачання, що мають дати гарантію безпечної експлуатації саме в піковий період навантаження на мережі, саме в опалювальний період. І інші роботи пов'язані з енергозбереженням. Це заміна вхідних дверей в під'їздах, заміна вікон в місцях загального користування на більш сучасні енергозберігаючі конструкції. Звісно, що в цьому контексті велика увага приділяється саме для будинків, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І, звісно, місто в цьому контексті продовжує гарантувати і допомагати в проведенні одного із видів робіт, які самі ж, опять же, співвласники за рішенням загальних зборів обирають і, відповідно, отримують в рамках підтримки О С Б Б за рахунок коштів міського бюджету.